Вашій увазі сьогодні офіційний Opel Mokka, двадцять перший рік, автівка ще досі на гарантії. Виїхала з автосалону в Києві в двадцять другому році, на початку війни. Е, такі автомобілі користувались попитом, тому що ціна і якість відповідна. Автомобіль продається від першого власника, весь в рідній фарбі, повністю всі Т О проведені на офіційному сервісі, на шістдесяти п'яти тисячах було проведено велике Т О. Зараз в цьому автомобіля пробігу всього сімдесят тисяч кілометрів. Дуже крута у нас комплектація, топова лед фара, парктроніки попереду, датчики сліпих зон, безключовий доступ, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням, датчик світла та датчик дощу, мультимедійне кермо з круїз-контролем, лед приборна панель, великий монітор мультимедіа, автоматична коробка перемикання передач, датчик утримання в смузі, парковочні асистенти і дуже чудовий комбінований текстильний салон. Чудовий варіант на кожен день і також для дальніх поїздок. Автомобіль вже в наявності в автосалоні Trade-in Motors, адреса Павла Усенка вісім. Будь першим і отримай свою знижку.